Ішов від цього, від воєнкомату з цією собакою. Ми стоїмо, ми стоїмо з дядею Петєю. Ось, стоїмо отутечку. Він іде, поводок, собака метрів три поводок пустив, йде по всьому тротуару, собака так біжить. Коли дівчинка біжить вже ззаді, вона, ну, його, я, ми думали, що вона з ним, із цим чоловіком. Коли собака раз розвертається і б'є дівчинку лапами сюди. Я кажу, що ти робиш? А він взагалі, ну, якось повів себе так, е, аж засміявся. І в цей момент другий раз розвертається собака і хватає за шию. За шию хватає і тягне під себе, як тряпку туди. І почав, ми ж як глянули, це дядько Петро схватив цю дівчинку, він схватив ту собаку, так за, ну, считай, за губи він її схватив. І почали ж розтягувати. Я вскочив, схватив железяку, почав відбивати. А тоді якийсь пацан, ну, молодий мужчина, підбіг і гаряче кофе лимнув їй. Ну, якби собака перехватив, це ж просто не дали йому перехватити. Оце що?
Міліція сразу приїхала?
Ну, минут через десять.
Ну, через десять, це сразу.
Да.
Близько десятої години ранку до е, чергової частини Кобеляцького райвідділу надійшло повідомлення від чергової медсестри Кобеляцької Ц Р Л про те, що з тілесними ушкодженнями в лікарню доставлена малолітня дівчинка, мешканка міста Кобеляки, семи років, з тілесними ушкодженнями в області шиї від дій собаки. При виїзді на місце події слідчо-оперативною групою було встановлено, що собака належить мешканцю селища міського типу Царичанка Дніпропетровської області, який придбав її цього ж дня зранку у Кобеляцькому районі в селі Мідянівка. На собаку є всі необхідні документи, медичні довідки. Як пояснив власник собаки, він вів її на поводку і в намордники, але вона декілька разів його по дорозі знімала. Він йшов в напрямку ветаптеки, щоб придбати новий намордник. В цей час позаду нього йшла дівчинка, яка, заговоривши із цим громадянином, якимось чином визвала на себе агресію собаки. На даний час складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят четвертою КУпАП на власника собаки. Відповідальність передбачає накладення штрафу від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ведеться перевірка. На даний час загрози життю дівчинки немає.
Собака бывает кусачей только от жизни собачьей.
Только от жизни, от жизни собачьей собака бывает кусачей.